Все, ні, пішли вони в баню, ці кролики. Більш ніколи не буду ними займатися. Кінець бізнесу. Третього разу вже не буде. Це самий неприбутковий бізнес. Свинарство бізнес, птиця навіть краще, а кролятина нікому не потрібна. Так говорив мій знайомий кролівник, ставлячи велику крапку в кролівництві, позаймавшись два роки поспіль вухатими. Сьогодні мова піде про надії та реалії в кролівництві, помилки, міфи та проблеми початківця. Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Налаштовуйся, розкажу вам реальну історію. Також у відеоряді поряд з кроликами і монологом буде відео про утеплення вікон моєї кролеферми та обпалювання кліток. Таке собі фаєр-шоу. Отже, мова піде про мого хорошого знайомого. Назвем його Валерій. Ім'я змінено. До речі, професійного водія, який захотів замутити додатковий бізнес на вухатих. Поштовхом до цього діла у нього був випадок на ринку, коли він побачив ціни на молоденьких кроликів. На той час двохмісячного продавали по чотириста в українській твердій валюті. Наш персонаж, маючи підприємницьку жилку та хист швидко рахувати, одразу побачив в утриманні кроликів непоганий підзаробіток. А що? Кролики їдять підножний корм, ну куплю зерна два місяці і все, кеш в кармані. Дуже швидко були зроблені клітки по дідівському методу, широкі, довгі, високі, дерев'яні, із суцільним дощатим полом. Закуплені різні породи кроликів – бургунці, шиншили, каліфорнія, паноне, бабочка. А для чого розпорошуватися у породах? Ну а як? Треба ж асортимент, вони ж всі такі гарні.
Кролики-самці потроху поглядали на самочок і доволі швидко розплодилися. Так як все це стадо потрібно було вигідно годувати, а на траві і зерні щось прирости були ніякі, то ця проблема привела до мене і надалі познайомила мене з ним. Справа в тому, що я купую корм від виробників оптом по хорошій ціні та маю змогу продавати його бажаючим по вигідній для мене ціні та нижчій за роздрібну в найближчих кормомагазинах. Тож я отримую додатковий сегмент прибутку на кормі за ідею та е, свою організацію, а покупці мають хорошу ціну від мене. Як ви, друзі, здогадалися, за кормом він почав їздити до мене. Кролики підросли і почали їздити з Валерієм на базари нашого району. Люди цікавились кроликами, милувалися ними, а от як тільки діло заходило до покупки, тут не складалося. Дев'ять базарів, дев'ять виїздів, жодного проданого кролика. А соляра і час мінус. Тут Валерія і взяло перше розчарування. Кроликів більшало, робота біля них кратно збільшувалася, час, відведений на відпочинок після керма, весь йшов на кроликів. Зранку до вечора баранка, а пізніше гребка, тачка та лопата. Гроші, зароблені на основній роботі, витрачалися на відгодівлю тваринок, а вихлопу поки що з них не було. Від слова зовсім. Так як зайці не продавались, а плодились та росли, місця у клітках вже не вистачало. І Валерій прийняв вольове рішення утримувати все стадо на відведеній у дворі частині, добре огороженій. Кроликам лафа, бігають собі по двору, без розбору плодяться, брати, сестри, батьки, діти, хто кого зловив перший. Змішались, як то кажуть, коні, люди і кролі. Які вже там породи. Шиншила заскочив на бургундку, народились чорні кроленята, виростуть, мабуть, віденські голубі. Самки народжують незрозуміло коли і там, де захочуть. А там, де вони хочуть, хочуть, вибачаюсь за тавтологію, бігати інші представники стада. Зрозуміло, що малеча на ранок вже не жива та затоптана.
Перейшов Валерій знову на дешевий корм, зерно, сіно, гілки дерев, бо дійсно б'є по карману таку кількість повнораціонним кормом годувати. Дорогувато. І тут підходимо до наступної, але головної проблеми. Наш герой не може проводити забій кроликів. Ні, не не вміє, просто йому шкода робити цю процедуру. Він же розраховував на продаж тваринок живою вагою, а не м'ясом. Все, що забивав собі до столу, мусив робити через силу. Казав навіть, що приймав відволікаюче у вигляді сорокаградусної оковитої. Біда, як то кажуть, сама не приходить. Намалювалася слідуюча проблема. Кролики, що їли повнораціонний комбікорм, сидячи у клітках та набравши вагу, коли почали бігати у загоні та їсти зерно із сіном, різко втратили у вазі. Це вам ЗОЖ і фітнес, йопт. Гвалт, аврал, треба терміново проводити забій і заповняти морозильну камеру та робити тушонку, поки в хаті не вибігали все те, що наїли за попередні місяці. Сказано, зроблено. З горем пополам більші особини опинилися в холодильнику та в банці. А за цією зразу і друга проблема підтягнулася. Кролик, що недоотримує з їжі всього, що йому потрібно, а зерно та сіно програє у поживності та якості повнораціонному комбікормі, а тому імунітет у зерновиків однозначно буде слабшим за вигодованих на П К. І що ж, навіть якщо наш персонаж і привив своїх вуханів, то тварини чомусь почали хворіти на міксоматоз. Як ти вже зрозумів, глядач, що забої участилися і збільшився небажаний відхід молодняку, що не доріс до бажаної ваги. Так, з повною морозильною камерою та півсотнею банок тушонки закінчився у Валерія перший рік кролівництва. Та Валерій не здався. На наступний рік була частково зроблена робота над помилками.
Похвалю трішки себе. На моїх порадах з другого разу наш герой почав розумніше. Клітки були зроблені з сітки, майже як на кролефермах. Прибирання стало легшим. Тепер у клітку ніхто не заглядав. Треба тільки забрати все, що під клітку впало через сітку. Відгодівля розрахована тільки на повнораціонний корм. Знайшов спеціаліста, що проводив якісний забій. Частково наладив збут десяти тушок в тиждень. Ніби діло пішло. Через деякий час прийшло розуміння, що це ж мало. І Валерій почав нарощувати поголів'я та суттєво не збільшуючи житлову площу для кроликів. Тепер у клітках знову опинялися вухаті різної статі та віку, що є також проблемою. Кролики почали битися та кусатися. І як в отому бою з Тайсоном та Холіфілдом, одному око підбили, а іншому вухо відгризли. Але це не найгірше. Знаходилися альфа-самці, що відгризали іншим те, чим ті робили собі подібних. Як ви розумієте, тушка втрачала свою ліквідність. При якісному та дорогому харчуванні, маючи стрес та зайвий спорт, кролики слабо набирали вагу. А у свіжі рани заходила бактерія пастерели, і починалося те, що можна побачити в моєму відео про пастерельоз, обов'язково передивіться його пізніше. Все! Не хочу я цих кроликів, забоїв, крові, шкірок, цього гівна, якого чистити часу йде багато. Після основної роботи відпочити хочеться. Та й що це за заробіток на кролику сто гривень? Не бізнес, а трата часу та здоров'я. Все, треба закінчувати. І третього разу вже не буде, акцентував Валерій. Два роки, витрачених на кроликів, були помилкою. Бізнес на кроликах – утопія, констатував наш герой. Отака от сумна історія. Людина зіскочила зі справи, реалізуючи кролика оптом по двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. А що говорити про тих, хто ще й досі, бачу, продає м'ясо по сто вісімдесят гривень. Жах. Про таких Валерій висловлюється нецензурно. А я Я краще промовчу. Цікаво почути твою думку, глядач. Повернеться до кроликів колись Валерій, чи ні? Ну, як завжди, мої суб'єктивні висновки в кінці відео. Отже, хочеш заробляти на кроликах, тоді треба: перше. Вчитися абстрагуватися та не думати про те, як кролик полетить до вухатого бога. Роби свою справу і все. Друге. Не прив'язуйся до особини, пізніше буде легше. Не називай іменем, дай їй номер чи букву. Третє. Розраховуй правильно свої сили. Треба розмістити, годувати, прибирати, доглядати, парувати, вакцинувати. Тому заводь ту кількість вухатих, яку потягнеш. Четверте. Вакцинувати обов'язково від В Г Х К та міксоматозу. П'яте. Утримуватимеш кроликів у великих дідівських клітках із суцільним полом, заробиш тільки грижу. Це не бізнес. Шосте. Безконтрольно розводити кроликів у великих вольєрах, а тим більше в ямах, це нісенітниця. Сьоме. Згодовуєте кроликам тільки зерно, сіно, їздите в ліс е, за гілочками – це не про бізнес. Рентабельно – це коли кролики їдять повнораціонний комбікорм. Восьме. Корм потрібно купувати тільки оптом. Дешевше. Об'єднуйтесь з колегами-кролівниками, реалізовуйте і корм. По можливості продавати не тільки основний вид продукції та корм, а й різні послуги в кролівництві, а також перегній, шкірки, відходи, вуха, займатися переробкою м'яса. Все це дає плюс. Десяте. Забуваємо про баночки для води і коробочки для зерна. Розводимо по клітках водопостачання з ніпельною системою та встановлюємо вмісткі кормушки. Одинадцяте. Вибираємо та вибраковуємо по вазі маточне поголів'я. Кращі, скоріш за все, наведуть кращих. Дванадцяте. Успіх у кролівництві – це не тільки догляд за вухатими, а й уміння дорого їх продавати. Тринадцяте. Цінуй покупця, роби якісний товар. Чотирнадцяте. Кролівництво в Україні не ціниться так, як хотілося би. Тому треба по-любому пахать.
Якщо в тебе є щось додати до вищесказаного, уважний глядач, коментуй під відео. А на цьому все. Буду закінчувати. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!